Марафон «Незламна країна» в етері п'ятого відстежуємо, аналізуємо тисячу триста дев'яносто восьму добу повномасштабного російського вторгнення нашої оборони. Традиційно по понеділках в цій студії вітаємо нашого, нашого колегу, журналіста Віталія Гайдукевича, співзасновника громадської організації «Справа громад». Вітаю, Віталію.
Добрий вечір, Яна. Добрий вечір всім глядачам п'ятого.
двадцять друге грудня маємо на календарі, майже двадцять восьме грудня, а двадцять восьме, двадцять восьме листопада відзначилося тим, що Андрій Єрмак пішов зі своєї посади, тобто майже місяць. А після звільнення Андрія Єрмака з посади голови Офісу Президента його помічники і радники також були звільнені. Але Сергія Лещенка, Михайла Подоляка та Олександра Бевза перевели на інші посади, відповідають на запит журналістів уповноважені органи. Причому на які саме посади не уточнюють. У зв'язку з цим питання, от майже місяць без таблички і без кабінету, але вплив, який він?
Ну, мені здається, що ось ця пауза, яку витримав Зеленський, чи підказав йому хто, чи випадково це вийшло, ось це нічого не, неробство плюс певний збіг, реально збіг обставин, який от, там от ескалація емоцій стосовно перспектив переговорних процесів, вони дозволили Банковій, по суті, поставити на паузу негативні тенденції от їхніх симпатій, антипатій, негативні для них тенденції. І якщо там спускали інформацію про те, що там, мовляв, ледь не в сльозах Єрмак із Зеленським сварилися, прощалися, то, скоріш за все, от за наслідками цього місяця, мені здається, можна припускати, що відбулося не звільнення, а переїзд Єрмака просто на іншу адресу, навіть вдома. Якщо у них там паркан в паркан їхнє місце проживання, то вони можуть просто зустрічатися під грушкою і обговорювати все поточне. І Єрмак може зберегти і надалі свій вплив. Зауваж, ніхто вже не згадує про те, що, можливо, він кудись тікатиме. Ніхто вже не згадує про те, що він там збирався на війну йти, там контракти підписувати. Причому ані від Єрмака подробиць, куди ж він збирався йти, а ані від там їхнього оточення пояснень, так збирався чи пішов. Тому, скоріш за все, вони чітко зрозуміли, що їм доля підкинула шанс втримати ту конструкцію керування державою, яка була і тоді, коли Єрмак був на, на престолі, на троні, Все зараз те саме, тільки вони попересовували табуретки і поховали певних людей. І так буде, скоріш за все, рівно до того моменту, поки не з'являться нові записи нових розмов. І тут у мене насправді жодного здивування стосовно рефлексії поведінки там Зеленського і Єрмака, а у мене велике здивування і велике запитання до НАБУ. Слухайте, дяді і тьоті, ви або з корупцією боретеся, тоді у вас оприлюднення і озвучення негативних якихось тенденцій з точки зору збереження державності має бути нон-стоп. Без вибірковості. От просто, якщо у вас вже пішло опублікування тих чи інших фактів, то ви не маєте зупинятися. Бо якщо ви тут красите, а тут рибу загортаєте, тоді у мене виникає питання, що ви в потрібний момент озвучили те, що в потрібний момент влупило по комусь. Тоді це не про боротьбу з корупцією, це тоді про влупило по комусь. Ну, в даному випадку по Зеленському. І тоді те, що розганяло як меседж Банкова, що НАБУ є інструментом послаблення Зеленського на переговорах, тоді можна розвести руками, слухайте, НАБУ, ви або спростуйте, а спростувати вони можуть тільки тим, що вони далі мають, якщо вам є що сказати, кажіть це далі. Ну, сказав ак, кажи і решти букви алфавіту. І не чекай наступної можливості, бо коли ви будете виплескувати певні компрометуючі зливи інформації в певні моменти, тоді ви заангажовані. І питання, ви заангажовані всередині країни, і це ваші міжсобойчики там, на верхівці влади. І ви просто, ну це крисятня тоді просто, ви змагаєтеся там в цар гори. Або ви заангажовані ззовні країни. І то, і то є не про антикорупцію і не про довіру до інституції. Як би ми не ставилися до всіх фігурантів і всіх прізвищ, які є в новинах там останні півтора там, місяці, півроку. І ось це виникає велике запитання. Бо тоді мова не про те, щоб держава стала якісніше, мова не про те, щоб інституції працювали результативніше, дієвіше. Мова про те, що йде взаємопоборення, і там хтось намагається врятувати себе, а хтось намагається довести, що весь той міф про важливість і, ну, там, безальтернативність антикорупційної вертикалі, яка була побудована, що це важливо для країни. Так, можливо, не так вже і важливо, якщо ви вибірково дієте. Або незрозуміло дієте, коли нам треба отак от сидіти, в новини дивитися і думати, так чого ж ви мовчите?
Ну, можливо, це якась оперативна пауза, наприклад, для того, щоб задокументувати ще більше не знаю, осіб, схем. Принаймні таке, таке пояснення звучить, як і звучать анонси від представників НАБУ про те, що далі буде.
От. От не вірю я анонси. От ці анонси мене починають напружувати. Це не шоу. Це є зло. Якщо ви правоохоронна структура, значить ви побачили і схопили за руку зло. Якщо ви схопили зло, і ви вже на тому етапі, коли ви можете щось сказати вголос, не треба мені анонсів, мені треба дія. Ви сьогодні маєте озвучити дані, а завтра ви маєте провести обшуки. Ви або не починаєте цей ланцюжок, бо він не може бути перервним. Це безперервна історія. Або ви, якщо починаєте цей ланцюжок, сьогодні озвучили, пішло медіа обговорення, завтра мають бути процесуальні публічні дії, і далі, будь ласка, переходьте до всіх наступних етапів цього процесу. Тоді у суспільства, яке вимагало, щоб ви жили далі, згадаємо теплу, теплу пору року, і коли суспільство вийшло на захист антикорупційних структур. А кого воно захищало? Анонси? Ні. Суспільство захищало наслідки, результати вашої діяльності. Де ці результати? Крім публічної діяльності.
Крім державних органів інституцій НАБУ, є ще й громадські організації, Центр протидії корупції. У них є очільник Віталій Шабунін, і навколо нього відбувається останнім часом, ну, буремне у нього зараз життя, скажімо так. Ну, по-перше, там відбулися ці витоки приватних фото, це окрема тема, в тому числі і моральна. А от свіжа історія про те, що, ну, він же і повідомляє, що його разом із солдатом без пальців, фото додав, відправляють нині на Куп'янськ-Вузловий розвішувати там антидронові сітки. Про що ці всі рухи навколо Віталія Шабуніна?
Та тут я би не конкретизувався конкретно на а, Шабуніні, бо візьмемо так, у нас є держслужбовець, ну, військовослужбовець, він на службі у держави, тобто можемо його узагальнити, держслужбовець. Якщо пригоди конкретного держслужбовця, в якому б відомстві він не виконував свої посадові обов'язки, якщо ці пригоди стають алогічними, якщо в них ми можемо побачити, помітити, зафіксувати підтекст зведення рахунків, виконання помсти особистої від когось, чи там помста системи до людини, яка йде проти системи, тобто щось, що не відповідає нормальному, логічному, розумному перебігу обставин, то це говорить про смерть самої системи, це говорить про абсурдність самої системи. В даному випадку, якщо хтось в держапараті, чи на рівні політичної влади, чи на рівні е, керівників Шабуніна в Збройних силах України, якщо використовує свої, своє посадове становище там, командира в зведенні рахунків на користь когось, Тоді можна говорити про деградацію державного апарату, причому на всіх його поверхах. І це велика біда. Бо якщо просто взагалі забути про Шабуніна і припустити, що у нас скрізь от так от порепано іржою деградованих взаємозв'язків керівник-виконавець, тоді у нас величезні проблеми. Тобто це те, що росіяни намагаються подати як failed state. А ми говоримо про те, що у нас бардак в державному управлінні. І він проявляється в тому числі і в таких кейсах, як із Шабуніним. Бо так не має бути. Ну от і все. А як це пофіксити? О, це окрема історія, тут одного ефіру буде мало, бо все впреться в те, що пофіксити це можна не тоді, коли там хтось думає, ну все, ми поміняємо владу. Нічого не зміниться. Тому що виправити ситуацію із вище згаданим бардаком можна лише тільки тоді, коли на кожному поверсі фігуранти, присутні там керівники нижчої, середньої ланки, трошки вище, вони будуть свідомі того, що відповідальність за якість виконаної роботи є вищою, ніж бажання догодити начальнику зверху. От якщо от всі будуть розуміти, моя відповідальність на моєму о, відтинку діяльності, де я зараз є важливим для країни, як держслужбовець, є вищим, ніж прогнутися чи е, там облизати чобіт е, вищестоящого начальства. Як цьому привчити загал, щоб це було просто, ну, сором думати інакше? Це велике питання, риторичне питання. Бо для багатьох це норма. Бо mm-hmm. тебе можуть нагинати зверху, не прогнись на своїй ланці. От просто відмовся виконувати, ну, там, злочинні накази, да, неетичні речі. Просто тому, що це зло. Просто зло, банально просто зло. Не виконуй злих вказівок. Ти можеш пожертвувати, або може бути ризик того, що твоя посада там, де ти є, тобі прилетить. Окей, нехай прилетить. Але не йди на компроміси з мораллю.
Для цього треба моральний компас внутрішній, а він, ну, да, не у всіх. Е, тема виборів. Вона е, останнім часом піднялася на поверхню зусиллями президента США Дональда Трампа і почалося по новому колу, як же ж це зробити або як це не зробити. У Верховній Раді нині формують робочу групу щодо швидкого опрацювання питання проведення можливих виборів президента під час воєнного стану. От така важка словесна конструкція. Все це нам повідомляє керівник провладної фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Робоча група зі швидкого опрацювання робитиме чи імітуватиме. Ну і взагалі перспективи об'єктивного голосування в тих умовах, які маємо.
Якщо вважати за натяки тези Зеленського, що дистанційне голосування це може бути цілком норм, то це дорога в нікуди, дорога у тотальне фальшування виборів, ніякого дистанційного голосування в Дії бути не може, тому що це суперечить тому, що голосування має бути персональним і анонімним. Нічого не може бути анонімного в мережі. От просто нічого. Тому що тобі присвоюється, грубо кажучи, твій код, і все. І хто хоче, цей код розмотає і знайде, або підставить, підмінить дані. Ну, ну нонсенс. Всі посилались на Естонію, он вони пробували. Окей, пробували і відмовились. Ніхто не закінчує цьому це, це, це речення. Повернулись до класики. Тому це величезне питання, що хтось захоче, як і ситуацію з Єрмаком, скористатися обставинами і протягнути бажане своє і жадане пролонгацію на другий термін. Не хотілося б, щоб це відбулося, тому велике питання, як це організувати об'єктивно, тобто розділимо цю проблематику на дві частини. Припустимо, що нам доведеться це зробити. Як це організувати чесно, відкрито, справедливо і ну, не порушуючи засадничих якихось норм голосування, що воно має бути особисте, анонімне і так далі. Друге питання. Як це зробити в такий спосіб, щоб воно насправді не обмежило права тих людей, які зараз боронять державу? Перш за все, це військові. Військові мають мати безпечну можливість віддати свій голос, і військові мають мати, ну, зараз, я так розумію, йдеться переважно про президентські вибори, а не про парламентські, але якщо розширити рамку, то якби йшлося про місцеві парламентські, то військові мали б мати право і на найближчих виборах не тільки обирати і бути обраними. Я не розумію, як людина, яка виконує військові обов'язки, може організувати, тобто реалізувати своє право бути обраним, тобто організувати виборчу кампанію. Ну, але знову ж таки, зауважимо, що це про парламент і місцеві. Якщо тільки президентська історія, то треба зрозуміти, як військові проголосують. Не в сенсі результату, в сенсі організації. Це має бути.
Робоча група буде над цим працювати, чи робоча група буде засідати?
От мені, мені здається, що засідати, оце така прикольна поховальна команда, коли ми будемо продавати Трампу історію, ну ми ж робочу групу створили, тобто хочеш поховати процес, створи робочу групу. Оце, скоріш за все, може бути про це. Я би хотів, щоб робоча група, якщо там насправді будуть представники всіх, і влади, і громадського середовища, яке стосується виборів, і опозиція, і там буде паритетна, насправді здорова атмосфера, я хотів би в це вірити, я хотів би це бачити як громадянин країни, то вони б могли спробувати вбити двох зайців. Заєць перший, вони могли б успішно каналізувати бажання Трампа нав'язати нам вибори, коли хоче Трамп, а з іншого боку, вони б могли насправді замислитися над тим, а як організувати вибори в той момент, коли це буде вигідно Україні. І так це, можливо, буде або на межі часу, перемир'я, війна перемир'я, або, можливо, в тій ситуації, коли Україна зможе там витиснути для себе там дев'яносто днів тиші і по обстрілах, і на лінії фронту. От саме для цього. Тобто, якщо мудро вчинять депутати і громадське середовище, яке буде залучено, вони б мали зараз використовувати на цій робочій групі досягати двох цілей. І тягнути час, і дати розуміння Вашингтону, що сорян, Вашингтонський обком, але ми є окрема держава. І коли будуть вибори у нас, будуть вирішувати ця окрема держава, тобто ми, а не Трамп. А з іншого боку, всі чудово розуміють, що, напевно, давно назріло перезавантаження влади в Україні, але це треба зробити так, щоб до наступного результату, кінцевого результату цих виборів, до його легітимності, а Росія одразу поставить під питання легітимність цього результату, не було жодних запитань, перш за все, в українського народу, щоб той результат виборів, який здобуде наш виборець, щоб він був, всі з ним погодилися. Так, окей, суспільний консенсус є, ми довіряємо, все було чесно, справедливо, прозоро, і ми маємо те, що маємо. Ну, хотілося б зі знаком плюс. Довіра до цього результату має бути у наших партнерів, в тому числі і заокеанських партнерів. Не награна, а от реально всі зрозуміли, що ну так, це об'єктивна реальність, вона сьогодні виглядає так. То ясна річ, що робоча група мала б напрацювати і якісь там дорожні карти в цьому напрямку також.
Ну, а поки що вона тільки формується.
Ну, побачимо.
Формується з параметрами, які так виглядають нормально, тобто із залученням медіа, із залученням громадських організацій, так.
Ну, анонс пристойний. Давай підберемо таку фразу.
Та, але поки що це лише анонс і лише старт процесу, будемо відстежувати його.
Так.
Ну, а поки що про ту каденцію, яку зараз має Володимир Зеленський, чи має він плани на, на наступну, ми не знаємо, можемо лише припускати.
Та має.
А, а от про цю каденцію, яка вже значно довша, ніж передбачено з об'єктивних причин, Times, британське видання The Times пише, як комедійна група Зеленського стала політичним тягарем. Це заголовок цього матеріалу. Ну і, власне, цитата. «Залежність Зеленського від союзників часів його комедійної кар'єри обертається проти нього самого, а корупційні скандали за участі найближчого оточення загрожують обернутися катастрофою для його президентства і військових зусиль». Ну і, власне, видання нагадує певну ретроспективу, починаючи, власне, з дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли на керівні посади просто одразу після приходу до влади було призначено п'ятнадцять людей з так чи інакше пов'язаних із квартал дев'яносто п'ять, тобто тою структурою, якою, якою займався Володимир Зеленський до політики. А, такі матеріали на шпальтах видання, це от, не знаю, у мене перша думка була, це от якраз і є відповідь на формальне, а не фактичне усунення з посад токсичного оточення. Чи поділяєш, або, можливо, інша версія, ну, достатньо руйнівний репутаційний матеріал.
Для споживачів, тобто для читачів, для аудиторії, ну, насправді так. Матеріал, який додає, можливо, західному читачеві реальності, а Зеленському в очах західного читача токсичності. Але для політикуму західного цей матеріал не відкриває нічого нового. Бо політикум, глави держав, ті, з ким Зеленський говорить, з ким говорить наша там переговорна чи контактні групи, одна, друга, третя, тридцята, вони знають, хто такий Зеленський. У них було певне замилування, зачарування на початках, коли Банкова змогла згодувати світові ось цей міф, бо не втік. Міф незламності персонального, персонально Зеленського і так далі. Але цього, цього образу давно нема, він не існує. Бо хто такий Володимир Зеленський, Захід вже прекрасно знає. Детально, з номерами рахунків, білих, чорних, сірих, в клітинку, в крапочку, всіх. Тому це просто така констатація факту, що ось і медові, і там квітково-букетові періоди взаємин Зеленського з Заходом давним-давно завершилися. І це насправді послаблює українського президента. І кожен скандал корупційний, Міндічгейт і все інше послаблює Зеленського на його зустрічах з нашими європейськими партнерами. Бо це вибиває у нього реальні карти довіри до нього. Бо вони все знають, чудово знають, у них є розвідки, вони нас читають як відкриту книгу. Причому хотілося б, щоб вони читали, ну, не зовсім те, на що вони звертають увагу, бо вони банально звертають увагу там, на спроможність влади, на прозорість, на залежність від друзів, тобто, ну, типові політичні гріхи і біди. Але вони не зчитують, ну, наприклад, те, наскільки українці, там, попри всі наші в суспільстві проблеми, наскільки українці насправді титанічно борються, унікально титанічно. Таких прецедентів не було у двадцятому столітті, столітті великих воєн, коли нація, котра набагато менша по спроможностях і по кількості, по суті, захищає весь західний світ, всю західну цивілізацію. І ми це робимо, харкаючи кров'ю, потом, проблемами і все інше. Тобто на це чомусь так акцентовано західні медіа не звертають увагу. Втомилися звертати увагу. Ну так слухайте, незабаром ви почнете писати, як борються за себе країни Балтії, Польща, Фінляндія. Ви про це хочете писати? Це буде нова струя в ваших матеріалах? Чи, можливо, краще зараз акцентуватися на зусиллях України, щоб не допустити країни Балтії, Польщу, Фінляндію і так далі? Ну, тому я не думаю, що там відвертість є якась откровення для західних лідерів. А для західних суспільств, ну, нам це мінус.
Ну і про розвідки ти згадав. Розвідки не сплять, принаймні розвідка НАТО повідомляє, що Росія готує новий вид атак, цього разу вже в космосі, на систему Starlink, систему супутників. Повідомляє про це Associated Press з посиланням на розвідки НАТО. Йдеться про створення руйнівних орбітальних хмар уламків, мета яких, власне, обмежити західну перевагу в космосі. А всі ми розуміємо, що це в тому числі і була нам велика поміч на полі бою. Старлінки і супутниковий зв'язок. Ем, тут перше питання. Starlink – це Маск, це його, одна із його ідей фікс. Він образиться, злякається, десь сховається. Яка може бути реакція? Це таке трішки розважальне питання, бо Маска важко е, при, ну, прорахувати. А ключове питання все ж таки рівень загрози.
Ну, про цю загрозу говориться насправді давно, це не є щось нове. Я навіть чув жарт про те, що в такий спосіб Росія хоче закамуфлювати фіаско її космічної програми, бо все російське барахло, яке там на орбітах обертається, просто почне розвалюватися і цим створювати проблему космічної навігації на орбітах для інших країн. А, я так думаю, що а, такий ризик насправді є, бо щур, загнаний в кут, він, він генерує набагато більше загроз всім, хто знаходиться навколо нього. І просто це не є, мені здається, щось таке, що вау-вау-вау, і раніше ніхто про це не думав, думали. А чи є це серйозна загроза? Є. І не тільки Маску. І, і це, до речі, може бути якраз рятівним таким е, там хворостинкою, що якщо на орбіті Росія буде генерити хаос, то вона буде загрожувати інтересам всіх космічних гравців, в тому числі і Китаю. А Путін не може створювати проблеми для Китаю. Інакше е, дядечко Сі прийде і комусь надає по одному місцю. Бо Китай має свої амбіції, багато інших гравців мають свої амбіції. Це зараз Маск поки що є таким собі, ну, монополістом такої системи mm-hmm. зв'язку. Ну, і йде набагато там вперед, там телефон окремий хоче створювати по, чисто по старлінківському зв'язку, щоб в будь-якій точці світу без вишок передачі сигналу. А, але і Європа зараз намагається запускати кілька своїх подібних систем. І Китай точно буде запускати, і Індія буде запускати. І якщо Путін в своєму, в своїй шизі буде заважати всім цим гравцям будувати е, от цю індустрію, то вже вони будуть з Путіном говорити абсолютно по-своєму. А що таке говорити? Ну, Індія може просто цілком відмовитись чемно від будь-яких російських енергоресурсів, і це буде велике бобо для Кремля. Ну, а Китай має свої аргументи, не дарма ж там в їхніх офіційних медіа розглядають карти, як можна роздерибанити Росію. Теж цікаві картинки.
Ну, і якщо вже за Китай почали говорити, Україна до кінця року запровадить новий пакет санкцій проти Росії, і там будуть обмеження проти осіб з Китаю, які співпрацюють з російською воєнною промисловістю. Це заявляє Володимир Зеленський, анонсуючи нові санкції, причому дуже швидко, з акцентом на Китай. Чи своєчасно? От таке питання.
Це давно надо було. Ну, тобто тут історія проста. Коли ти говориш про санкції, ну, по-перше, не треба було бавитись санкції на внутрішніх гравців, да? Бо це А – антизаконно, Б – антизаконно, В – антизаконно. А якщо ти говориш про те, що треба карати будь-яких іноземних фігурантів, ну, не резидентів, які роблять якусь шкоду інтересам України, ну так це треба було робити від самого початку. І байдуже яке громадянство, чи ти китаєць, чи ти француз, там, британець, німець, американець, все одно. Ти є загрозою, тому Україна на тебе вводить санкції. Це, до речі, цілком нормальний і цивілізований діалог з тим же самим Китаєм, тому що Китай е- має великі плани на Україну, і це не є оптимістична інформація. Китай має великі плани на Європу, і це також не є оптимістична інформація. Але Китай хоче на нас заробляти, використовувати, заробляти, а ось це вже оптимістична інформація, тому що можна цілком це тримати як аргумент. Якщо у вас є великі плани по взаємодії з європейською частиною континенту, то давайте от не бавитися от в цю в історії, коли ви супортите світового терориста. Це дуже тонка, дуже довга, дуже складна історія от дипломатичних аргументів і натяків, але ось саме в такі ігри Київ мав би активно гратися від самого початку повномасштабки, а не в ці ефемерні форуми, яких там Зеленський не збирав двадцять штук, ці ритуальні танці з бубном дипломатичним, які нам зараз, по суті, нічого не принесли. І про них, здається, взагалі зараз всі забули.
Ну, не згадують дійсно. А як в Пхеньяні можуть відреагувати на от такий, ну, не знаю, як сприймати пас, як?
По-китайськи відморозитися, вони завжди так реагують.
Не помітять, але а не публічно.
Публічно. А не публічно вони чудово будуть розуміти, що це, як би це правильно підібрати термін, вони знають, що ми знаємо. І вони, ясна річ, будуть робити вигляд, що насправді ми розуміємо, не розуміємо і все не так, але тут вже питання до майстерності гри українських дипломатів, які говорять з Китаєм на тих майданчиках, де Китай важить своїм авторитетом. От якщо на тих майданчиках буде підкреслюватися, що Китай веде брудну гру, а це насправді не є секретом ні для кого в світі, Китай скрізь веде брудну гру, просуваючи себе і свої інтереси. Він не гребує абсолютно нічим. Просто якщо про це будуть говорити, наводячи регулярні докази, це буде зменшувати престиж Китаю для його потенційних жертв. Бо, як правило, Китай просуває себе шляхом поглинання слабких. І ці слабкі будуть розуміти, що, дивіться, спочатку вони поглинають, підкуповують тебе, а потім вони будуть платити тим, хто хоче тебе знищувати там жорсткою зброєю. А це може бути твій сусід. Ну, тобто, не гребують жодними інструментаріями.
Угу.
Тому дай Бог таланту тим, хто говорить і використовує це.
Дякую. Дякую, Віталію. Як завжди, про складні процеси доступною мовою. Віталій Гайдукевич, журналіст, співзасновник громадської організації «Справи громад», був з нами у марафоні «Незламна країна».
Дякую.